Ми пережили особливу духовну подію на нашому Прикарпатті, в стародавньому селі Старуня, яке позначене тисячолітньою історією християнства. Ми освятили першу в Україні підземну базиліку. І таким чином ми були свідками розвитку дуже особливого паломницького центру, який є пов'язаний з особою блаженного священномученика Симеона Лукача, який народився в цьому селі, був єпископом підпільної церкви, був в'язнем сталінських катівень і таборів. І теж тут, у своєму селі, відійшов до вічності по вічну нагороду. Саме це село, ці Карпати були осердям діяльності підпільної церкви, яка урочисто вийшла з того підпілля і, як пророкував праведний митрополит Андрей Шептицький, сяє сьогодні на цілий світ.